Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про таку тему, яка підсумовує теми з етології. Це еволюція поведінки тварин, її пристосувальне значення. Еволюція поведінки тварин – це процес незворотніх змін у поведінці тварин, які відбуваються упродовж історичного часу, філогенезу виду. Поведінка тварин – це здатність орієнтуватися. Після того, як тварина зорієнтувалася, вона вже коригує свої поведінкові реакції. Порівняння поведінки нижчих і вищих тварин дає можливість відмітити таку закономірність, як ускладнення її в процесі еволюції. У найпростіших тварин поведінкові реакції є вродженими й простими, такими як таксиси, кінези, орієнтації. Таксиси – це спрямовані рухи до або від стимулу. Таксиси можуть бути негативні, позитивні. Кінези – це неспрямовані рухи, які перебувають під впливом стимулу, але не мають певної орієнтації. Тобто тик-мик, туди-сюди мурашка і вийшла на дорогу. Це приклад кінезу мурашки, коли вона йде по феромоновому сліду. Ну і найбільш складніші форми, які є у високоорганізованих, у одноклітинних, звісно, нема, це навігації, інтеграція сигналів та стратегії орієнтування у просторі. Ну, загалом можете ознайомитися у відео в куточку з тим, як тварини орієнтуються у просторі. А ми вирушаємо далі. Дуже складною формою поведінки, яка базується на навігаціях, є міграції. Еволюційні механізми міграції – це генетична адаптація. З часом тварини, які мігрують, можуть генетично змінитися під впливом відбору. Навчання і соціальна передача, ну і фенотипічна пластичність. Загалом, щоб продивитися ускладнення поведінки, звісно, треба згадати, що таке є еволюція. Отже, розглянемо механізми еволюції. Ще Чарльз Дарвін у своїй всесвітньо відомій науковій праці «Походження видів» підкреслював, що при порівнянні споріднених видів можна зрозуміти й еволюцію форм поведінки. Як приклад, він розглядав шляхи формування інстинкту розмноження у зозулі, який властивий гніздовий паразитизм. А згодом еволюціоністи, які зараз займаються сучасною синтетичною теорією еволюції, розглядали також і етологічні особливості поведінки. Будь то ця ж сама етологічна поведінка або ж морфологічна, біохімічна, в основі еволюції лежать еволюційні фактори. Це різні механізми, які спричинюють зміни в генофонді популяції з часом. Ці зміни, в свою чергу, призводять до виникнення нових ознак та адаптацій, що дозволяє видам пристосуватися до мінливих умов довкілля. Основні еволюційні фактори – це спадковість. Ознака, яка означає здатність організму передавати свої, вибачте за тавтологію, ознаки та властивості наступним поколінням. Поруч із спадковістю існує мінливість. Це властивість живих істот набувати нових ознак і властивостей у процесі свого індивідуального розвитку. Ну, іноді апріорі можуть бути Ознаки, які відрізняють одних організмів від інших, адже ми не є копіями своїх батьків, братер і сестер, ну хіба що одне яйця і близнята, а так то. І от із оцієї мінливості обираються вигідні ознаки. Ким вони обираються? Природою обираються, тому ще одним еволюційним фактором є природній відбір. Особини з більш вигідною поведінкою мають більше шансів вижити та дати потомство, передати свої вигідні гени. Гени – це не все. Гени, вони визначають апріорі організм, але в процесі онтогенезу ці гени мають невеличкий юз. Адже якщо генетика однакова, але одна людина буде сидіти біля телевізора, а інша займатися спортом, то конституція тіла у них буде різна, попри те, що генетика у них однакова. Це називається онтогенетична адаптація. Індивідуальний розвиток тварини може призводити до змін її поведінці під впливом навколишнього середовища. Ну, власне, це і до фізіології стосується. Гени можуть змінюватися внаслідок того, що вони просто тасуються, оскільки ми є в комбінацію генів матері і батька, але це як карти в колоді. Іноді можуть зміни бути, іноді не можуть, але загальний генофонд популяції від цього не змінюється. Що вносить нове в популяцію найбільше, так це мутації. Мутації – це випадкові зміни в генах, можуть призводити до виникнення нових поведінкових ознак. Сучасна культура розглядає мутації як такий радикальний процес, тобто раз, організм без мутації, два, тут все тіло змінюється, ламається, і тут супер-пупер герой отримується. А насправді це не так.
Оце так несподіванка.
Якщо якась радикальна мутація виникає, то, як правило, вона летальна. А мутації дрібні виникають, і от в результаті накопичення цих дрібних мутацій організм і змінюється, але це займає тисячі, сотні тисяч років. Так що культура масово нас трохи обманує. Крім відбору зовнішнього, ще є відбор всередині організму, тобто тут уже не зовнішнє середовище, а самі організми змінюються, ну і цей механізм є статевим відбором. Статевий відбор, звісно, і поведінку змінює, і може анатомію, фізіологію змінювати. Як? Ну, зараз розглянемо. Статевий відбір полягає в нерівномірному доступі до спарювання особин з різними ознаками. Відбір здійснюється та стать, котра більше вкладається у розмноження в енергетичному плані. Тобто, якщо самець тільки в період спарювання з'являється, а решту часу самки доглядають за малятами, то і самки обирають відповідного самця. А можна мати дуже погані гени, але при тому виглядати непогано. Як же бути у такому разі? Що ж робити бідній самці? Часто так трапляється, що ознака негативна <laughs> закріплюється статевим відбором. Чому? Ну, наприклад, пишні хвости у павичів. Пишний хвіст, який красивий, обирається самками. Чому обирається? Тому що з таким пишним хвостом вижив, значить, у нього реально добрі гени. Існує два основних типи статевого відбору. Перший тип статевого відбору, і він най-найрозповсюдженіший, це внутрішньовидовий відбір.
Відбір самців. Самці конкурують за доступ до самок, використовуючи силу, бої або демонстрацію своїх ознак. Ці ознаки можуть включати розмір рогів, бойові шрами або вміння будувати гнізда тощо. Самки обирають партнерів, які, ймовірно, можуть забезпечити їм потомство. Самків відбір здійснюється за тим, наскільки вона добра матір. Тобто самка, яка не добра матір, дає потомство, яке менше, а отже менше передає своїх генів. Міжвидовий відбір, він значно рідкісніший, але і трапляються також міжвидові відбори. Відбір самцями. Самки одного виду можуть вибирати партнерів іншого виду, який володіє певними ознаками, що їм подобаються. Ці ознаки можуть бути корисними для потомства, наприклад, стійкість до хвороб або адаптація до нового середовища. Відбір самками. Самці одного виду можуть конкурувати за доступ до самок іншого виду, демонструючи свої ознаки або використовуючи силу. Самки обирають партнерів, які, ймовірно, зможуть забезпечити їм та їхньому потомству кращі шанси на виживання. Трапляється цей відбір навіть у геномі сучасної людини є гени неандертальців і денісівців. Ну, таке. Наслідки статевого відбору. Статевий відбір може привести до розвитку екстремальних ознак тварин, таких як пишні хвости павичів або великі роги оленів. Ці ознаки можуть бути непрактичними або навіть шкідливими для виживання, але якщо вже з такими ознаками особина вижила, то на сто відсотків у нього добрі гени і самки їх відбирають. Статевий відбір також може призвести до еволюційної гонки озброєнь між самцями і самками, і не лише в анатомічному плані. Адже співочі пташки, які співають, краще б вони мовчали, вони менше б мали шансів померти, але коли вони співають, хижак їх краще помітить. Але якщо навіть співаючий птах вміє втекти від хижака, то, звісно, він буде добрим носієм генів для потомства. Тому самиці і обирають таких, якщо брати етологічні особливості. Максимально ознака обмежується факторами зовнішнього середовища. От було помічено, що в Англії, де полюють доволі часто на оленів, попри те, що самки обирають оленів з найбільшими рогами, з найкращими генами, але їх обирають і мисливці. Тому тут це, як то кажуть, нашла коса на камінь. І мисливці, як видно, обирають більш вдало. І тому через тиск цього фактору розміри рогів все ж таки зменшуються. Приклади статевого відбору. Павичі. Пишний хвіст, олені, величезні роги, ритуальні шлюбні бої, які також є прикладом статевого відбору. Ну, райські птахи, про райські птахи можна казати і казати, там багато чого є у цих райських птахів, і пісні, і яскраве пір'я, в їх ареалі просто не так багато хижаків, тому можуть собі дозволити. Важливість статевого відбору. Можна наводити і наводити приклади статевого відбору, як по етології, так і по анатомії. На фото, наприклад, мечоносець. Форма хвоста його також є прикладом статевого відбору, адже з таким хвостом вже не так і зручно плавати, самки не мають такого виросту. Статевий відбір є потужною силою еволюції, яка може призводити до значних змін в морфології, етології і екології тварин. Він відіграє важливу роль у розумінні різноманіття життя на планеті.
Звернули трошки більше в сторону анатомії і фізіології, щоб пояснити природній відбір, в тому числі і статевий відбір. Але змінювалася не лише анатомія у процесі відбору, у процесі того ж самого відбору. Навіть у людей рицарі йшли на всякі безумства, там з баштами, драконами, фігурально виражаюсь, заради прекрасних дам. І у тварин поведінка також зазнавала змін під дією статевого відбору. Так виникали різноманітні шлюбні танці, так виникав батьківський альтруїзм, ну і щодо поведінки лекінг. Від англійського lek. Арена – це особлива стратегія парування у птахів, за якою самці збираються на певній території та демонструють свої найкращі якості, щоб привабити самок. Наприклад, на фото самець вашера буроголового. Він використовує складний ритуал залицяння, щоб залучити самку. Він починає з того, що видає гучні звуки та демонструє синє оперення. Потім він починає імітувати крик травмованої або слабкої пташки, щоб привабити хижака до гнізда іншого птаха. А варто сказати, що дана пташка гніздовий паразит, тобто як зозуля. Оцей інший птах, він зганяє з місця, зганяється, верніше, з місця хижаком, і самка має змогу відкласти в гніздо <laughs> свою дитину, своє яйце. Ну, звісно, самець ризикує, тому що хижак може атакувати не лише пташку, яка сиділа на гнізді, а й самого вашера. А, ну, хто не ризикує, той, як то кажуть, не п'є шампанське. Хто не ризикує, той до спарювання не допускається. Самка не буде обирати такого самця, який не ризикує. Ну, а якщо ризикує і гени погані, то хижаки швидко відбракують таку пташку. А що цікаво, на відміну від зозулі, батьки будуть стежити за яйцем. Тобто видавати звуки різноманітні, щоб пташка, яка виростає в чужому гнізді, пам'ятала батьків. А потім вона вже перебирається в колонію вашера. Цікава пташка, так? І цікава форма поведінки складна. Поведінка тварин, зрештою решт, формує певні стратегії. Стратегія походить від грецького стратос війська і егос веду, тобто за походженням є військовим терміном. Стратегія – це військове мистецтво ведення війни. У цій галузі є такий вираз. Тактика потрібна для того, щоб виграти бій, а стратегія, щоб виграти війну. А якою є тактика і стратегія поведінки тварин? Ну, це зараз ми і розглянемо. Стратегія конфліктів. Ця стратегія використовується тваринами для доступу до ресурсів, таких як їжа, територія або партнери. Вона може включати агресивну поведінку, таку як показування зубів, гарчання або навіть бійки. Стратегія конфліктів може бути ефективною для домінування над іншими особинами і захисту своїх ресурсів. Стратегія співпраці. Ця стратегія використовується тваринами для досягнення спільних цілей, таких як полювання, вирощування молодняку або захист від хижаків. Вона може включати співпрацю при добуванні їжі, будівництві лігв або захисті своєї території. Стратегія співпраці може бути ефективною для збільшення шансів на виживання і розвиток всієї групи тварин.
Стратегія жертовності. Альтруїстична поведінка. Ця стратегія використовується тваринами для захисту інших особин, навіть якщо це коштуватиме їм власного благополуччя, а іноді навіть власного життя. Вона може включати ризиковану поведінку, таку як відволікання хижаків від молодняка, або попередження інших особин про небезпеку. У сурикатів ми це спостерігаємо. Мурашки, вони жертвують собою, щоб зберегти весь мурашник. Стратегія жертовності може бути ефективною для збереження групи і забезпечення виживання виду. Для особини вона, звісно, може бути негативною. Проте гени її можуть передатися через потомство. Тобто, наприклад, є якийсь сестра-брат, який жертвує собою, але в особині сестри і брату, який виживає, є в тому числі і його гени. І в усій популяції також є його гени. І от якщо особин більше виживе, то зрештою решт його гени також передадуться нащадкам. В тому то і є альтруїстична поведінка, тобто стратегія жертовності. Стратегія виживання. Егоїстична поведінка, тобто можна когось підштовхнути, наприклад, до хижака, допоки хижак буде його їсти, самому можна втекти.
Це є джерело скандалів.
Ну, це найбільш грубіший признак. Ця стратегія виживання може бути ефективною в короткостроковій перспективі, але вона може мати негативні наслідки для популяції в довгостроковій перспективі. Звісно, сам вид він виживає краще. Але якщо вид не буде давати нащадків і буде завжди лише жертвувати навіть власними нащадками, то такий вид довго не проживе на нашій планеті. Дякую за увагу. На все добре, до нових зустрічей, всього найкращого, бувайте, до побачення.